Всім привіт, мої глядачі, з вами Ice. І сьогодні ми поговоримо для автолюбителів такі зарядні штучки. Якщо ваша машина вам дорога і ваш мобільний телефон, iPad чи ще щось, раджу, не беріть їх. Навіть якщо вони кажуть продавці офігенні там, чи вони вартують тих грошей, не беріть ні в якому разі. Розкажу чого. Цю штучку я купив був за 50 гривень. Кажуть, нормально буде працювати, все офігенно. Цю штуку мені дали на Mercedes сервісі. Оцю. Як виявилося, що там, це просто жах. Ну, всередині там взагалі непонятно що. І ту, що я взяв, а вони кажуть, офігенно, то кажуть, бачите, і там пише, що вона там має 24, від 12 до 24 вольт, від там 1 ампер, вона то все туфта. Що то туфта, що то туфта. І тому, якщо ви не хочете спалити свій девайс, не беріть. Докладіть ліпше ще якихось пару гривень, візьміть собі або нормальне автомобільне зарядне, або якусь штуку. Ну ніколи не беріть ці білі штучки. По-перше, от давайте подивимося, от, наприклад, цю, що я взяв за 50 гривень. Подивимося, так, от у мене викруточка. Зараз я її відкручу. Яка там мікросхема? Та ви просто офігієте. Хіба от таку штучку я би взяв на розборочний матеріал. Тобто скліпати якусь маленьку зарядку прохідну від корони, чи якусь там прибамбасик. Ну, радіолюбитель знайде собі заняття. От. Відкрили, дивимося. І що ви думаєте? Все так думаєте, офігенно зроблено? Та ніфіга подобного. Що? Трансформатор, два конденсатори по один цей має 10 вольт 220 мікрофарад, один має 35 вольт 22 мікрофарада. Діод, резистори, транзистори, світлодіод і того. І така штучка вам може обійтися в одна дорожче, ніж ваш, ну, як то сказати. Коротше, не рискуйте, не беріть ці штуки, купіть собі нормальне зарядне і не парьтеся. От я був підключив раз до свого скутера, у мене полетів предохранитель, я не знав, ну, думав, що я спалив щось там, але слава Богу, що то оказався предохранитель. Але бляха, предохранитель не завжди спасає. І був такий прикол, ми з другом поставили заряджати, ну, планшетку. Коротше, планшетку написали, цей пристрій не підтримується. І ну, ми її тупо взяли, зняли. Коротше, якщо вам дорогий ваш iPhone, iPad, планшет або все, ну, ваш девайс, купіть собі нормальну зарядку і не парте мозги. Бо дійсно будете потім за ті 50 гривень купляти ремонт, який буде коштувати 4-5 разів дорожче. Ладно, підписуйтеся, ставте лайки, скажіть, що в мене може не так відео, я знімаю, буду перезнімати, там, додати нові приколи. Ну ладно, всім пока.